Київ, двадцять дев'яте листопада, У Н Н. За минулу добу у Києві зафіксували тисячу сімсот сорок підтверджених випадків захворювання на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, на рівні показника добою раніше. Померли за добу одинадцять людей. Про це написав у своєму телеграм-каналі мер Києва Віталій Кличко. Передає У Н Н. Вірус не відступає. Кількість нових випадків у столиці продовжує зростати. За минулу добу в Києві тисяча сімсот сорок хворих. Померли одинадцять людей. Усього коронавірус забрав життя тисяча двісті сімдесят дев'ять киян. Підтверджених випадків захворювання на сьогодні вже шістдесят дев'ять тисяч вісімнадцять. Написав Кличко. З його слів, за добу захворіли дев'ятсот вісімдесят сім жінок віком від вісімнадцяти до дев'яноста першого року, шістсот п'ятдесят чоловіків віком від вісімнадцяти до дев'яноста семи років, п'ятдесят шість дівчаток від двох до сімнадцяти років та сорок сім хлопчиків від двох місяців до сімнадцяти років. Захворіли, зокрема, і шістдесят дев'ять медиків. До лікарень столиці минулої доби госпіталізували дев'яносто три пацієнти. Інші – на самоізоляції, під контролем лікарів. Одужали в столиці за добу дев'яносто дві людини. Усього коронавірус подолали двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят п'ять жителів Києва. Найбільше випадків захворювання виявили в Деснянському районі триста три, в Солом'янському – двісті двадцять дев'ять, в Подільському та Святошинському районах по двісті десять випадків. Додав Кличко. Додамо, в Україні на ранок двадцять дев'ятого листопада зафіксовано вже сімсот двадцять дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. З них одужало людей триста тридцять дев'ять тисяч триста сімдесят вісім, летальних випадків дванадцять тисяч двісті тринадцять. Приріст випадків захворювання за останню добу – майже тринадцять тисяч.